Чимало споруд, які можна було побачити під час виставки на фотографіях, знаходяться в Європі. Та серед них є і знайомі закарпатцям. Кінотеатр «Перемога», будинок для сиріт європейської спільноти Мукачева та будинок офіцерів. Всі ці споруди і чимало інших були спроєктовані Оелшлегером. Будинок офіцерів реставрують. За проектом фасад будівлі збережуть, а от вікна та дах поміняють.
Рік розроблявся проєкт. На місці будинку офіцерів буде розбудовано палац культури. Старий глядацький зал уже роз... знесено. Знесено його з тим, щоб побудувати новий глядацький зал, вже сучасний, із проєктом сцени, яка відповідає всім нормам. Буде балкон, будуть роздягальні, гримерні.
Зберегти та відновити пам'ять про архітектурні роботи Оелшлегера намагаються куратори цієї виставки. Тривалий час вони збирали інформацію і готували книгу до публікації.
Це тривало десь десять років, при тому, що на початку у нас було дуже мало знань, та з часом стало легше і робота над книгою продовжувалась.
Takto, výskum trval viac ako desať rokov, pretože na začiatku nášho poznania bolo veľmi málo a postupne sa to kryštalizovalo, ale samotný
Ми збирали інформацію та піднімали архівні дані.
Оелшлегер проєктував як школи, так і ресторани, басейни та церкви. Родичка відомого архітектора часто супроводжує кураторів виставки. До Мукачева також приїхала разом з ними.
Ľuďom, ktorí vlastne toto všetko zorganizovali a vytvorili a takto zviditeľnili prácu jedného človeka, a ktorý možno bez ich nekonečnej dlhej práce.
Хотіла б подякувати людям, які це все організували, так допомогли висвітлити роботу однієї людини. Без зусиль цих людей все б залишалось забутим. Добре, що сьогодні можна побачити, що за своє життя встиг зробити цей архітектор.
Виставка вже відбулася в Ужгороді. Та, за словами авторів книги, це тільки початок.
Ukrajine by sme chceli ešte zájsť do Berehova.
В Україні ми б хотіли ще заїхати до Берегова, були ми вже у Братиславі, Мішкольці, хочемо поїхати до Будапешту, Праги та Відня.
Dúfam, že sa nám to podarí, to ešte nemáme na sto percent dohodnuté.
Хочемо, аби особливості архітектури побачила вся Європа.
Boli sme už v Bratislave.
До галереї в той день завітало чимало художників краю та зацікавлених архітектурою людей. А також запрошеними гостями були генеральний консул Угорщини та Словацької Республіки.